Друзі, привіт! Сьогодні є дуже серйозна проблема з тим, що багато людей хворіє на розлади психічні. І, звісно, вже понад рік триває війна, складна ситуація. Постає питання, чи можна це вилікувати, чи люди просто приречені, щоб якісь антидепресанти пити. Одразу можна сказати, що антидепресанти не допоможуть, тому що це намагання вилікувати наслідки. Треба лікувати причину. Бог дав нам вибір, дав нам волю, чим наповнюватися, якою інформацією наповнюватися. Зараз ми живемо просто коли вал інформації неправильної. На сьогоднішній день вже відомо, що більшість хвороб від нашого мислення, від наших рішень. Тобто, якщо не помиляюсь, 87% хвороб. Ось який вихід, як нам лікувати, міняти мислення, яким чином міняти мислення? Слухати Слово Боже. Тобто кожен день в церкві слухати Слово. Ну, я особисто слухаю пасторів Станіслава Юлія Салтаненко. Ось кожен день слухати, кожен день покаяння в церкві відбувається, це наступний крок. Записувати свої откровення також дуже важливо. Ось і відповідно діяти, застосовувати, слухати те, що ми записали, ось, і застосовувати те, що ми зробили. Ось, і ця вся програма має тривати 21 день, щоб утворились нові з'єднання, а старі померли.